Пропаганда, на яку я ніколи не поведуся.
Пропаганда, на яку вона ніколи не поведеться. Фіксуємо в своїй голові.
І перше — це брати прізвище чоловіка під час одруження. Чому, виходячи заміж, жінки мають відмовлятися від своєї ідентичності та страждати, перероблюючи усі документи? Також чому при народженні дитини їй дають по батькові, а не по матері.
Я тобі поясню, чому. Тому що якщо ти обираєш стосунки, де чоловік забезпечує тебе, а не 50 на 50, то це чесна зділка. А якщо ти хочеш 50 на 50, логічно, ніхто нікому нічого не повинен. Да? Тут рівноправні стосунки. Це є західна модель стосунків, коли ти даєш 50%, чоловік дає 50%. І, відповідно, немає якихось разногласій, ви про все проговорюєте на рівноправних стосунках. А коли ти хочеш, щоб тебе забезпечували, і ти не хочеш давати дитині прізвище, чи, умовно, щоб вона була по батькові, а не по матері, наприклад, там, як здається, в Іспанії є, то це виглядає як якісь подвійні стандарти. Ти хочеш, щоб тебе забезпечували, але в свою сторону ти не хочеш погоджуватись на ті правила, які йдуть в пакеті з тою опцією, яку ти обираєш. Це так не працює, абсолютно.